Всім привіт! Дуже багато було питань на відео попередніх обзор кабіни. Як я підключав оці фари верхні, оці нижні. Зараз попробую вам трошки розказати, показати. Ну, показати навряд ли, бо тому що там дуже важко долізти. Але постараюся. Отже, дивіться, перші нижні фари, які я підключав, ось ці. Я сюди вивів дротик. Бачите? І плюс врізався в одну з е, габаритів. Одну з габаритів, ну і маса вже вон пішла синім дротиком. Тобто береш кабель, шукаєш два плюсика і врізаєшся. Ну, в мене врізані в габарити. Дехто там врізає фари. Я врізав габарити, так як фари я тут дуже рідко використовую. Габарити включив, і вже гарно все видко. Наступне питання — це верхні фари. Отже, дивіться, є така гофра. У кожного тут йде, яка йде на замок запалення. І ще йде фішки до... Фішки йдуть до цього, до цього блоку управління, так скажімо. Ось він там є. До речі, я його вже міняв. У мене згоріло реле зарядки, чи як воно, це блок управління. І я його вже замінив. Отже, зверху в мене стоїть такий, така підвіска, де все з'єднується. Тобто там, де кнопочки, і там заходить один плюс. От сюди. Протягнули такий кабельок. Сюди. Так, і отут він збоку заходить. На горі стоїть два предохранителі. А тут цей кабельок, не знаю, чи так покажу, трошки видно. Цей кабельок я врізався сюди в замок запалення на плюс. Є ще така фішечка. Хто не знає, це, до речі, теж на кабіну розрахована. Ми в нього поки що не під'єднувалися. Ми під'єдналися на твердий плюс сюди.
Як вам показати? Там такий є червоний з білою такою міточкою. І туди ми врізалися тим плюсом. Так само вже задні фари туди підключені. Ще хочу підсвітку номера зробити. Але підсвітку номера я буду звідси брати. Звідси номер десь туди стане. І звідси підсвітку номера. Як кажуть, що у нас зараз тепер штрафи великі. Тому буду підсвічувати номер обов'язково. Так само з того, з тої проводки підключався вентилятор, магнітофон, а, ну і всі прилади, які працюють. Але кажу, що ставилися предохранителі. Я не пам'ятаю, які точно, але ставили. Ще було таке питання по м, датчику палива. Це я замовляв десь на якомусь сайті, розетка чи що. Там, де кнопочки оці заказував. Оці. Там і заказував цей датчик. Потім, потім на цьому датчику є така, не знаю, як її правильно назвати, регулює. Е, регулює, виставляєш собі топливо. І коли просверлили ту дирку, це я брав від Ниви. Е, да, Ниви, від Ниви, точно від Ниви. І тоді те саме. Ви один плюс. Ви один плюс взяли знизу з датчика цього. З датчика завели плюс і один плюс взяли з цієї фішечки, щоб датчик працював. Ця фішечка, вона йде на приборку. З цих фішечок ми взяли плюсик на цей датчик. Ви його ставите і цією штучкою калібруєте, чи як це правильно сказати, калібруєте собі вже рівень самого топлива. Тобто ви заляли там півбака і тою штучкою відкалібрували, щоб у вас сам датчик показував півбака. Якось так. Може, ще щось недоступно пояснив. Кажіть, питайтеся. Ці кнопки, що включають от передній вентилятор, що включають печку. Так само все під'єднується на плюс, кидається маленький предохранитель І тоді вже підключається, що вам треба. Тобто вентилятор. Вентилятор це примусовий. У мене стоїть вазовський такий датчик охолодження, що він включається, коли вже має температура вісімдесят два градуси. Так само цю кнопочку я вивів на пічку. Як бачите, ще пічки не обшив. Тому якось так. Світло, я вам скажу, досить хороше. Самого штатного світла в дійсності не потрібно. Якщо включити габарити, ці фари гарно світять. Включити габарити, ці фари гарно світять. І ще зверху включити допоміжні оці. Ну, це штатного світла взагалі не потрібно. Тому, напевно, що я так і підключав ці фари від габариту, бо тому що вже немає смислу включати, давати нагрузку на генератор штатне світло. Тим більше, що ці діоди, вони набагато менше споживають, ніж саме штатне світло. Якось воно і отак получилося. Сьогодні дощ. Приїхала моя саджалочка вже. Вже зібрав. Типу бомет, не бомет. Всі кажуть. Хтось каже бомет, хтось каже не бомет. Ось така поцарапана. Як без того при доставці. Ось така саджалочка. Вже як будемо садити картопельку, вже тоді виставиться все повністю. Хотів сьогодні ось тут зашивати такою резинкою, я бачу в інтернеті. Хтось зашив такою резиночкою, щоб не так сифонило. Ну, воно не сифони, в принципі, але зашити, щоб було акуратно. Я думаю, що сьогодні таке можливо і зроблю. Так, шифер стоїть, дощ падає на заході. Ось такий маленький обзор. Що кому не зрозуміло, кажіть. Ще вам покажу кнопки, поясню в двох словах. Отже, дивіться, у мене є такі кнопки. Ці кнопки я замовляв, я вже казав, на розетці. Ціна десь шістсот гривень одного комплекту. І щоб ви розуміли, вони всередині зразу йдуть всі з дротиками, всі повністю запитані, так як мають бути, ти тільки до них підключаєшся. Всередині є предохранителі стоять. І до них підключаєшся, повністю собі вже виводиш кожен дротик, куди тобі треба, там на вентилятор, магнітофон, там щотка, світло, ну і так решту.
Тому якось так. Що кого ще цікавить, кажіть, питайтеся. Хочу зняти відео потім про систему охолодження. Трактор не гріється. Працює шість літрів охолоджувальної жидкості. Тому питайтеся, що кого цікавить, щось буду розказувати, показувати. Всім дякую за увагу. Всього доброго, миру нам.